Мої вітання усім. На першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Слава повітряним силам України! 309-й день повномасштабного вторгнення розпочався із ранкової масованої атаки росіян. На мапі тривожних сирен наша країна повністю забарвилася в червоний колір на 5,5 годин. Ще відночі загарбники запускали шахеди, услід за якими пішли крилаті ікси та калібри. За попередньою інформацією, по Україні окупанти випустили близько 70 ракет. Але завдяки силам ППО 54 ракети вдалося збити. Снаряди летіли на Київ, Суми, Полтаву, Харків, Житомир, Хмельницький, Миколаїв, Одесу, Львів та Івано-Франківськ. Тільки у небі над столицею зафіксували та знищили 16 повітряних цілей. Падіння уламків ракет наробили лиха у Дарницькому районі Києва, де пошкодили три приватні будинки та авто. Внаслідок цього травм зазнали три особи, у тому числі 14-річна дівчинка. Із травмами різного ступеню важкості їх госпіталізували. Зрештою, влучання у об'єкти критичної інфраструктури зафіксували на Одещині, Івано-Франківщині та Львівщині. Станом на день 29 грудня без електропостачання залишилися приблизно 470 тисяч абонентів у Львові та навколишніх населених пунктах. Перебої спостерігалися на Київщині та Одещині. У більшості регіонів застосовувалися екстрені відключення задля уникнення пошкоджень енергосистеми.
Сьогодні противник вдався до чергового акту геноциду українського народу. Так, з 7 ранку противником нанесено масований ракетний удар по території України, під час якого противник здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, зенітних керованих ракет та зенітних ракетних комплексів С-300, С-400 по об'єктам енергетичної та критичної інфраструктури в східних, центральних, західних та південних регіонах нашої країни. Противником було застосовано більше 69 ракет. Силами і засобами протиповітряної оборони нашої країни знищено 54 ракети.
При цьому удари по цивільним об'єктам продовжуються і вздовж лінії розмежування. Протягом останньої доби російські війська 28 разів з іскандерів, авіації, артилерії та РСЗВ обстріляли територію Донеччини. Під ударом опинилися Авдіївка, Бахмут, Курахове та ще 10 населених пунктів. Попередньо цивільні не постраждали. У той час поранення отримали двоє правоохоронців. На ранок росіяни завдали удару по інтернату у Костянтинівці, де розміщували переселенців. Там одна людина поранена. На Харківщині через ракетний обстріл по Слобідському району травмувався 48-річний чоловік. А в результаті прильоту по об'єкту критичної інфраструктури індустріального району загинуло двоє людей.
Майже не припиняються обстріли Херсонської області. Лише за минулу добу регіон 49 разів потрапляв під вогонь ворога. Одна людина загинула, ще дев'ятеро мешканців, у тому числі 10-річна дитина, отримали поранення різного ступеня важкості. Вранці 29 грудня росіяни обстріляли обласний кардіологічний диспансер. Двоє людей постраждали. Наші військові продовжують відправляти окупантів додому. За минулу добу ЗСУ зменшили силу російських ворогів на 790 осіб, 15 одиниць автомобільної техніки, 10 безпілотників, 10 броньованих бойових машин, по 5 гармат та ракетних систем залпового вогню, один гелікоптер та один танк. Протягом доби українська авіація виконала 17 ударів по районах зосередження ворога та 4 удари по його позиціях зенітно-ракетних комплексів. В небі над Дніпропетровщиною українські сили ППО збили 5 іранських безпілотників. А загалом під час нічної атаки ліквідували 13 шахедів. Противник все несе найважчі втрати на Авдіївському, Бахмутському та Куп'янському напрямках фронту. На території тимчасово окупованої лівобережної частини Херсонщини українські армійці вразили стоянку ворожої бронетехніки та особового складу поблизу Олешок, Радинського та Великої Лепетихи. На окупованій частині Запоріжжя мінуснули ворожі позиції поблизу Енергодару, Тарасівки, Пологів та Гуляйполя.
27 грудня в районах населених пунктів Токмак, Титове, Чернігівка, Пологи та Бердянськ Запорізької області втрати окупантів склали 3 одиниці військової техніки різного типу, командний пункт, вузол зв'язку та близько 230 військовослужбовців пораненими. Інформація щодо загиблих уточнюється.
Українські ракетники та артилеристи за поточну добу успішно вразили 5 пунктів управління, 3 райони зосередження живої сили та один склад боєприпасів окупантів. У підсумку, згідно з офіційним зведенням Генштабу ЗСУ, за 309 днів боротьби із ворожою навалою її зменшили на 283 літаки, 268 гелікоптерів, 1717 безпілотників, 212 засобів протиповітряної оборони, 3018 танків, 6047 бойових броньованих машин, 2004 гармати, 423 реактивні системи залпового вогню, 4675 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 653 крилаті ракети, 16 кораблів та катерів, а також 104 560 солдатів. У області без прильотів. Дніпропетровщина під час ранкової ракетної атаки не зазнала жодного удару. Проте у населених пунктах спостерігались перебої з електро- та водопостачанням. Електрику вимкнули превентивно, аби запобігти можливим аваріям під час масованого обстрілу рашистів.
Усю критичну інфраструктуру тимчасово перевели на роботу на генератори. Знеструмленими залишились тимчасово Кам'янський, Синельниківський, Солонянський та Верхньодніпровський водоканали. Проте їх роботу відновили. Неспокійною видалася ніч на Дніпропетровщині, що передувала масованому обстрілу. Рада оборони області відзвітувала, що повітряні сили збили над нашим регіоном 5 шахедів. Також з артилерійських установок війська РФ накрили Нікопольський район, але ніхто з людей не постраждав.
Вночі ворог спрямував на Дніпропетровщину 5 дронів «Камікадзе» «Шахед». Всі з них збили наші захисники з повітряного командування «Схід». Також тричі за ніч агресор обстріляв з важкої артилерії Нікопольщину, поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах регіону обійшлося без надзвичайних ситуацій. Дніпропетровщина, як і раніше, перебуває під повним контролем ЗСУ. Вся критична та соціальна інфраструктура працює, дороги державного значення у проїзному стані. Доба у Кривому Розі минула спокійно. Жодних ворожих обстрілів ні вдень, ні вночі не трапилося. Вранці щойно надійшла інформація про можливий масований ракетний удар. Задля запобігання критичних ситуацій у місті превентивно вимкнули електропостачання, а об'єкти критичної інфраструктури перевели на роботу на генераторах. Електротранспорт тимчасово не курсував. Для містян організували підвіз води в бочках, там, де не було можливості забезпечити належний тиск у системі. Атак з повітря на наше місто цього ранку не зафіксували. А згодом після тривоги світло поступово повернулося до помешкань криворіжців. Загалом у місті працюють комунальні та приватні підприємства, інфраструктура. Міська влада продовжує допомагати сім'ям з числа вразливих категорій. Відтак, свої безкоштовні продуктові набори вже отримали 300 тисяч сімей. Тим, кому ще доведеться його отримати, нагадують, що його потрібно забрати до 30 грудня включно.
Ситуація в самому Кривому Розі повністю контролюється військовою адміністрацією. У місті повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. В цілому місто живе нормальним життям, як для умов військового часу.
Прихисток є допомога, Паляниця інфо. Це лише частина із ряду онлайн-сервісів, куди за консультацією можуть звернутися внутрішньо переміщені особи. В чат-ботах і додатках в пару кліків у телефоні люди можуть знайти собі житло, оформити статус ВПО, ба навіть отримати гуманітарну допомогу. Розбиралася у темі сучасних онлайн-сервісів для переселенців Маріола Акуліч.
Як знайти житло у новому регіоні, розібратися, де отримати гуманітарну допомогу та працевлаштуватися, або отримати відповіді на ці та інші поширені запитання внутрішньо переміщеним особам, варто лише звернутися до спеціально розроблених чат-ботів і сервісів. Один із таких сервісів є допомога, де вже близько 1,5 мільйона українців оформили собі статус ВПО та регулярні грошові виплати від держави. Такою послугою скористався і пан Олексій.
Сперва зареєструвався в Дії, потім зайшов, нажав послуги. В послугах є послуги для ВПО. Ну, так як тут вже зареєстрований, то якби в мене вже тут стоїть, як, ну, написано, що вам надано статус ВПО. Ну, а взагалі тут є і питання та відповіді, служба підтримки, можна почитати, і там буде все зрозуміло.
Сам Олексій родом з Херсону. Хоча чоловік через війну втратив роботу менеджера, довго не наважувався скористатися цією послугою. Проте через неможливість працевлаштуватися все ж таки вирішив оформити собі статус ВПО та наразі отримує державні виплати у розмірі 2000 гривень.
Спочатку я взагалі якби на неї не розполагав і навіть не хотілося там реєструватися. От. Ну, просто якось ну, от не хотілося. От. Може за того, що людям може потрібніше ті, які не іменно переїхали сюди і взагалі без нічого, скажімо так, і якби може їм нужніше було це все. І я десь, може, місяця два ще тягнув резину, можна сказати, і так як сложилось скрутне становище вже.
Окрім є-допомоги для пошуку, наприклад, безкоштовного житла в соціальних мережах переселенці можуть звернутися до державного сервісу «Прихисток» та спеціальної розробки від волонтерів «Допомагай». Є й спеціальний сайт під назвою «Там, де вас чекають», де можна ознайомитися із загальною кількістю місць, які кожна область пропонує для безкоштовного розселення ВПО, а також з їх поділом на вільні та зайняті. На платформі «Паляниця.Інфо» можна знайти оголошення про надання допомоги як гуманітарної, так і психологічної. А в чат-боті «Юридичний порадник для ВПО» можна отримати цілодобову безоплатну правову допомогу. Бот доступний у Вайбері, Телеграмі та месенджері Фейсбук. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
40 подарунків з польського міста Гданськ маленьким криворіжцям, дітям українських армійців, які загинули в боях із російськими окупантами. В приміщення координаційного центру допомоги передали яскраві презенти криворізькій малечі від польських волонтерів із побажаннями щасливого нового року. Напередодні найочікуваніших в календарі свят кожен сподівається на диво. І польські друзі хотіли подарувати криворізьким дітям те саме відчуття приємної несподіванки. Хлопчики та дівчатка не знали, що всередині подарункових пакунків, адже благодійники спорядили їх на власний розсуд, виходячи з віку адресатів. На передачу сюрпризів дітлахам побували і наші кореспонденти.
В руках у Артема великий пакунок. Що в ньому, він поки не знає. Розпакує вже вдома. Прийшов разом із мамою Інною на запрошення до координаційного центру допомоги. Його батько Борис служив в лавах 17-ї танкової бригади. Загинув під час бойових дій в квітні на Луганщині. Родина каже, запрошення отримати подарунок було приємною несподіванкою, а у новорічну ніч загадують одне на всіх українців бажання.
Найперше це перемога, звичайно, бо без перемоги воно і свято не свято, якщо в такому проживаєш. Всім миру, всім дітям дочекатися своїх батьків, ті, які поїхали захищати батьківщину. А все інше, подарунки, то вже не так важливо, але для дітей то свято, і хай свято хоч маленьке, але у всіх дітей буде.
Разом із подругою, син якої також отримав сюрприз, за компанію завітала й Анастасія. Її чоловік Володимир – військовослужбовець Нацгвардії. В квітні за наказом президента вийшов з усіма оборонцями Азовсталі і здався у полон.
Саме головне бажання в мене воно вже давно, як мій чоловік вийшов із Азовсталі, евакуювався в полон, щоб його повернули додому. Він мені 17 числа написав на телеграм, ми з ним спілкувалися, і 18-го він у травні здався у полон. Був буквально один дзвінок, він повідомив за те, що він в полоні, і все. І більше зв'язку немає. Тільки від обміняних хлопців там передають, як він там, чи загоїлась нога, передавали, бо він мав поранення.
40 подарунків для дітей полеглих українських армійців з Кривого Рогу до громадської організації «Набат Кривбас» передали з польського міста Гданськ. При цьому відправники знали тільки імена дітей та їх вік. Презенти обирали на власний розсуд. Напередодні новорічних та різдвяних свят маленькі містяни отримали свої пакунки.
2 дні тому ми отримали великі коробки з подарунками. Вони дуже гарно запаковані, підписані. Що в тих коробках, ми не знаємо, і це буде дійсно сюрприз для дітей сімей загиблих наших героїв. І ми дуже вдячні місту Гданську і дуже вдячні сім'ям, батькам, які виховали цих героїв.
Нагадаю, громадська організація «Набат Кривбас» за підтримки військової адміністрації Кривого Рогу до Водохреща проводитиме новорічні святкові концерти для дітей наших військових. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Подушки, постільна білизна, одяг для чоловіків, жінок та дітей з числа нових криворіжців. У Кривому Розі діє волонтерський швацький цех, який створює речі, потрібні, зокрема, і для внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у місті фортеці через активні бойові дії та російську окупацію. Посильну допомогу для організації виробничого процесу надав Криворізький міський осередок Товариства Червоного Хреста України. В яких умовах відбувається створення потрібних речей та яку допомогу надав Червоний Хрест, знають наші кореспонденти.
Сім швачок. Колектив у волонтерському цеху дійсно невеликий, але та праця, яку вони всі разом спільними зусиллями здійснюють, навпаки, значна. Свою діяльність розпочали в перші дні російського вторгнення наприкінці лютого. Тоді шили кишені, жилети розгрузки для армійців, а потім перекваліфікувались на створення та пошиття речей для внутрішньо переміщених осіб. В їх доробку вже зроблених 90 подушок.
Поштовхом стала війна. Десь вже через 5 днів після війни наша засновниця Олена Шведова, вона підняла всіх швей, ті, що вдома працюють, і ті, що працюють в ательє, на ноги. І ми шили для наших ТРО перші розгрузки. Шили з чого було. Наразі в рамках співпраці будемо відшивати комплекти білизни постільної, дитячої та дорослої.
Вже згодом допомогу волонтеркам надав Криворізький міський осередок Товариства Червоного Хреста. В рамках програми «Браво» швачки-майстрині отримали 5 нових швейних машинок та один оверлок. Це значно покращило умови роботи, темпи її виконання та обсяги виробництва.
Дівчата починали свій цех самі, потім ми запропонували свою допомогу першу, це знову ж таки надавали волонтерську поміч, надавали там матеріали певні. Відбувається постійна співпраця з новим швейним цехом волонтерським. Власне, вона відбувається в рамках програми «Браво» Товариства Червоного Хреста України. Завдяки цій програмі ми змогли закупити матеріали, з яких будуть потім пошиті постільна білизна, інші предмети одягу для внутрішньопереміщених осіб і, власне, були надані швейні машинки і оверлок.
Подальшу взаємодію з волонтерським швацьким цехом планують продовжити вже в наступному 2023 році. В планах у майстринь збільшення та розширення продукції, що виготовляється, і певну її частину надаватимуть новим криворіжцям з числа внутрішньо переміщених осіб, які через бойові дії та російську окупацію переїхали до Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Подарувати дітлахам казку, незважаючи ні на що. В одному із палаців культури Кривого Рогу запрацювала резиденція Святого Миколая. Відкрита вона буде ще протягом грудня та січня. Малеча зможе завітати туди та сфотографуватися з яскравих локаціях. А по певних днях там відбувається справжнє свято за участі дідуся-чарівника та інших героїв, зокрема і сучасності. На одному такому заході побувала і наша знімальна група.
Привіт, привіт, привіт. Давай п'ять. Привіт.
Молодець, давай, швиденько, всі підготовили п'ятюні. Привіт, привіт, привіт. Швиденько. Раз, два.
Такий довгоочікуваний вихід Святого Миколая ще як запалює той радісний вогник в очах дітлахів. Проводити новорічні заходи в Палаці культури «Центральний» розпочали з 19 грудня. Зокрема, одна із найцікавіших його частин – резиденція Святого Миколая, що розмістилася на другому поверсі закладу. Тут і різні фотозони, які приваблюють маленьких відвідувачів своєю блискучістю та справжнє свято.
Для мене було саме найцікавіше, коли ми передавали м'ячик. І ще коли ми розминалися, і ще коли ми танцювали. Було дуже весело. Я вірю в Святого Миколая. Я бажала, щоб закінчилася війна, щоб усе було добре.
На півгодини дітлахи потрапляють в справжню казку із Святим Миколаєм, янголами, козаками, улюбленцем українців, песиком-патроном та іншими персонажами. Разом із героями малеча долає цілий квест, долучається до різноманітних ігор та отримує солодкі призи. А по завершенню кожен може особисто зробити світлину із добрим чарівником.
Я радий, що бачу радість, от навіть в такий скрутний для нас час, але дуже радісно, що вони приходять і ми якимось чином можемо їх розвеселити. Усім українцям бажаю перш за все це скорішої перемоги, а якщо буде перемога, то буде мир і благополуччя. Всіх вітаю!
В Палаці культури «Центральний» кажуть, анімаційне шоу розраховане на дітлахів віком від 3 до 10 років. На свято запрошують малечу разом із батьками. На сьогодні вже провели 16 таких заходів в резиденції Святого Миколая. Попереду ще стільки ж.
У наші буремні складні часи, на жаль, ми обмежені у святах, тому саме новорічні свята – це ті свята, на які дуже чекають наші діти, тому що вони живуть зараз, тут, і ми обов'язково повинні відтворити і створити для них новорічні свята. І цей рік повинен бути, незважаючи ні на що, яскравим.
Потрапити в резиденцію Святого Миколая можна за попереднім записом за номерами телефонів Палацу культури «Центральний», які ви зараз бачите на екранах. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.